Волонтери-будівельники допомагають відновлювати розбиті обстрілами оселі на Миколаївщині. Понад 60 покрівель вже полагодили лише у Первомайській громаді. Села ОТГ понад 8 місяців перебували на лінії вогню і обстрілами пошкоджені майже 3400 об'єктів. Нині їх відбудовують як коштом бюджету, так і силами волонтерів. Передусім лагодять будинки тих, хто повертається додому. Наша колега Наталя Якобсон-Белібова розповість більше.
Пані Ольга виїхала з Первомайського у травні 22-го року. Каже, вже було не сила ховатися у погребі від обстрілів.
Приїхали волонтери, забрали мене, завезли в Миколаїв. Я з Миколаєва поїхала на Польщу. Донька з дітьми поїхала раніше, а потім я поїхала.
У хати Ольги та сусідів прилетіло кілька снарядів. Коли повернулась додому, побачила оселю в жахливому стані.
Все розвалене, все побите, все тече.
Від голови громади жінка дізналась про добробатівців, тож попросила волонтерів хоча б полагодити покрівлю.
Я созвонилась, домовилась. І, дякувати Богу, хлопці приїхали, що зроблять за день. Зараз тільки дах мені перекриють. Мені ще треба вікна міняти, мені ще треба забор, хату. Там і всередині, і знаружи, що все обвалене, все посічене.
Відновили покрівлю п'ятеро ремонтників за день. У бригаді хлопці із Запоріжжя, Снігурівки та Миколаєва. Бригадир з Одеси Євген – професійний будівельник, тож він ще й за консультанта.
Я все це вмів.
Я все це вмів, дещо хлопцям підказував, чомусь сам навчався, бо років 20 тому сам був прорабом. Подобається займатися улюбленою справою. І головне, що колектив у нас гарний, всі приходять один одному на допомогу.
За понад 2 роки роботи волонтери по всій Миколаївській області відновили більше 400 об'єктів. Це і приватні будинки, і багатоповерхівки, а також школи, садочки, лікарні.
Звертаються люди кожного дня, ведуться таблиці, долучаються і волонтери, і люди залишають заявки на допомогу. Тому ми завжди працюємо, у нас немає такого, скажімо, вільного дня. Ну, зараз війна, зараз немає, скажімо, времени відпочинку. Тому ми працюємо, працюємо і працюємо.
Серед волонтерів-будівельників не лише українці, буває, приєднуються і чужеземці.
У нас працював німець. Людина зараз поїхала додому, обіцяв приїхати, ну, має вже бути. Працював також у нас і швед, і американець. Тому до нас завжди долучаються міжнародні якісь там організації, якісь волонтери. Тобто у нас постійний рух, ми завжди знаходимося в гущі событий.
Нині в Первомайській громаді відновили майже 40% об'єктів, пошкоджених обстрілами, як завдяки волонтерам і міжнародним фондам, так і державним та місцевим коштом.
Наприклад, якщо взяти по державній програмі «єВідновлення», то порядку десь із 1000 з лишнім заявок на сьогодні місцева комісія вже відпрацювала близько 900 об'єктів Житлового фонду, приватного сектору і квартирного сектору. Це і пошкоджене, і знищене майно. Більша частина із погоджених заяв вже люди отримали або компенсацію по 381 постанові, або ж компенсацію по 600 постанові. Це сертифікат на придбання іншого житла.
Та є в громаді й об'єкти, що відновленню вже не підлягають.
Це дві школи і два будинки культури, тому що за технічними звітами вони були визнані аварійними. Для того, щоб убезпечити життя і здоров'я людей, ми були змушені піти на такі кроки. Також на сьогодні частково за згодою жителів ми також будемо демонтувати ті знищені об'єкти, які, ну, взагалі не підлягають повному відновленню, а треба будувати із нуля. То таких об'єктів десь у нас поки що десь порядку 20.
За словами очільника громади, додому не повернулись близько третини жителів. Водночас додає, чим більше буде людей у містечках і селах, тим швидше триватиме відновлення. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».